Шановні глядачі, радо вітаю кожного на каналі Українські народні прикмети та традиції. сімнадцяте листопада, день тижня, понеділок, світловий день триває дев'ять годин одну хвилину. Схід сонця очікується о сьомій двадцять шість, захід близько шістнадцятої двадцять сім, місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні святителя та богослова Григорія Чудотворця. Зростав у досить заможній родині язичників. Трапився випадок, коли він мав подорож до Кесарії, де вперше й почув про Господа, його вчення та закони, і відтоді його серце прагнуло Христа. Він навчався у богословській школі, пізніше прагнув життя благочестивого самітника. Проте двісті сорок п'ятого року він став єпископом. За свої добродіяння та проповіді, що навертали до істини багатьох людей, Григорій отримав дар чудотворення, який використовував на благо, ним зцілював хворих, лікував біснуватих, наголошував на мирному житті та любові у Христі. Усе своє свідоме життя він присвятив добродіянню в ім'я Господа. До нашого часу дійшов символ віри Григорія Богослова та Чудотворця. Іменини у цей день святкуватимуть Григорій, Степан, Ілля, Олександр, Микола та Іван. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із шостої десять ранку до сьомої нуль нуль. У цей час просять про щасливе заміжжя усіх дівчат та юнаків в родині і звертаються саме до їх янгола-охоронця. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Вранці люди поспішали до церкви на урочисту службу на честь Богослова. Віряни ставили свічки до образів та просили про мир і злагоду в домі. Повертаючись додому над вхідними дверима в будинок, також на кожному арцабі між кімнатних дверей, зверху на віконних рамах крейдою наводили невеликі хрести. Робили це для того, аби темні сили, всяка нечисть не могли увійти в дім та навести у ньому зневагу, розбрат, суперечки та інше. Таким чином пращури себе захищали. Буде добре на саме підвіконня у кожній кімнаті, кухні поставити гілочку горобини чи калини. Ці рослини теж виконували роль оберега та не давали нечисті сили увійти додому.
На Григоріїв день важкою фізичною роботою не займалися. Обходили лише господарство, годували тварин, птицю. Так само жінки. Рукоділля сьогодні під забороною, тому вечорами збирались на посиденьки, але не гучні. А так поговорити про справи буденні, чимось поділитись, запитати одна в одної поради. Також добре було розпалити лазню. Пращури вважали, що вона додає здоров'я, тому з настанням холодних вечорів лазню топили частіше, ніж за теплої пори. Коли заходило сонце, у селян була традиція, яка існує уже довгі роки. Навіть у теперішній час у деяких селах ще можна про неї чути. Тож після заходу сонця йшли до криниці та слухали, як себе поводить вода. Якщо вона тиха, то і зима буде такою, без сильних заморозків та різких змін температури. Та якщо вода шумить та вихлюпочує, будуть сильні снігопади та ожеледиця, тож варто готуватись до зими суворої. В народі казали, що саме це свято є остаточним переходом від осені до зими. Час ранішніх туманів уже завершується. Тепер зустрічатимуться морозні ранки. Приказка каже, що Григорій осінь відпускає та велить зиму зустрічати. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Якою погода буде зранку до обіду, такою і в першу половину зими. А друга половина дня скаже, що чекати на другу половину зими. На дворі сонячно, але морозно, до кінця листопаду сніга не буде. Якщо день похмурий та накрапає дощ, така погода затримається ще на два тижні. На деревах хоч трохи, але ще є листя, отже зима снігом продовжиться до березня точно. Що не можна сьогодні робити? Забороняється приміряти прикраси і тим паче їх купувати. Незаміжній дівчині така подія передрікає ще три роки самотності, а заміжній навпаки тільки три роки щастя, після чого може трапитись розлука. Нічого з дому не давайте, бо від вас щастя відвернеться. Також на Григорія не позичають гроші і не варто ходити в старому одязі. Дрібні неприємності чіплятимуться, казали в народі. Що зробити добре? На вечерю у цей день потрібно приготувати будь-яку страву, де є такі три продукти – картопля, капуста та гриби. У народі казали, готуй на Григорія до вечері це, тоді будеш жити в добрі, щасті та здоров'ї. За звичаєм до столу сідали всією родиною разом. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі десять зерняток пшениці. Автентичні українські слова. Писклятко. Люди так говорили на маленьку дитину, немовля. Народна мудрість.
Здавна про небажані, а інколи і небезпечні подарунки від свекрухи до невістки ходять перекази. Забобонні люди радять уважно відноситись до всього, що дарує мати чоловіка. А саме, якщо невістці дарують родинну прикрасу, тобто сімейну реліквію, прийняти в дар потрібно. Відмова може образити свекруху, а от носити таку річ мудрі пращури не радили. Примірявши на себе таку прикрасу, можна зруйнувати власну долю. Не приймайте домашні капці, це може принести самотність та розлуку. Але негативу можна уникнути, якщо залишити подарунок на ніч під кухонним столом, насипавши у взуття трішки цукру. На ранок цукор висипають на вулицю, бажано під яблуню. Не приймають в дар ножі чи ножиці. Це, за переконанням предків, розріже ваше з чоловіком сімейне щастя. Якщо свекруха дарує шарф, він може смуток принести до родини, а нижня білизна віщує зраду в особистому житті. Ось такі твердження вдалося зібрати про презенти від матері чоловіка для невістки. Але пам'ятайте, що не завжди це робиться спеціально. Стрижка не піде на користь, вона позбавить вас радості, а натомість прийдуть гіркі сльози. Щасливе число дня шість, колір дня червоний. Містичні години доби триватимуть із сьомої ранку до восьмої сорок. Варто проявити обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою береза повисла. У народі рослина ще відома під назвою береза плакуча або біла. Для лікувальних властивостей заготовляють бруньки берези у березні місяці та сік. Росте у будь-якій місцевості по всій території країни. Люди використовували березу як сечогінний та жовчогінний засіб. Також рослина є відмінним ранозагоюючим засобом, ефективна при хворобах шлунку та обміну речовин. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу був борщ. У предків були три основні види борщу. Сьогодні розповім про перший червоний борщ. Воду ставили на вогонь, додавали лаврового листа та солі, перцю та ложку олії. Буряк, корінь пастернаку чи петрушки чистили. Мілко нарізали або терли та тушкували на невеликій кількості олії із смальцем. За смаком могли додавати невелику кількість цукру. Під час посту сало не використовували. Оскільки у ті часи м'ясо люди їли в основному в день недільний на свята чи гостини, борщ переважно варили без нього на щодень.
Як вода закипала, буряк з пастернаком відправляли в окріп. Туди ж додавали нарізану чищену картоплю, капусту, варили на малому вогні хвилин тридцять. Моркву, цибулю, часник чистили, дрібнили та тушкували до готовності з додаванням томату, потім овочі відправляли в макітру і гарно розтирали, додавали до борщу разом з окремо звареною напередодні квасолею. У якої господині томату не було, могли використовуватись кислі вишні. За кілька хвилин до готовності борщу господині додавали до нього маслянку чи сироватку. Це рідина, яка залишалась після того, як готувався домашній кисломолочний сир чи вершкове масло. Як борщ знімали з вогню, він мав настоятись хоча б дві годинки. Уже собі в миску люди додавали сметани чи сушеної перцюги. У час посту борщ задобрювали грибами. Люди, що народились у цей день, є миролюбними та водночас вимогливими особами, які мають лідерські якості та готові працювати на результат стільки, скільки буде потрібно. До їх сильних сторін відносять витривалість, амбітність, твердість характеру, до слабких – надмірну закритість. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись необдуманих вчинків. Успіх приноситиме жовтий колір. Камінь-талісман – гіацинт, а квітка долі – нарцис. Цей день в Україні. сімнадцятого листопада відзначається День студента. Давня приказка говорить, що нема більшого горя, ніж лихий сусід. Нехай ваші сусіди будуть добрими та мудрими, а горе і біда обходять вас стороною. Почуємось!